Всім привіт! Є у мене парничок з агроволокна, в який я посадила розсаду, і з плівки, і датчик. Зараз на вулиці 6 градусів. У тунелі, коли дощ, в оцьому з агроволокна 9, а у плівковому 10. Вдень із плівки тунелі тепліше. А вночі холодніше, ніж на дворі у плівковому тунелі. А із агроволокна так само, як на вулиці. Накрила плівкою оцей свій парничок, бо дуже багато дощу. І оцими кліпсами піддивилася Валера, наша доча. Теліпало, теліпало, тунель відкрило. А цей з агроволокна закритий, стоїть тихенько, помідорам там затишно. Ці відкриваємо, закриваємо цілий день. Сонце вийшло, зайшло, вітер дме, не можна тримати закритим, бо сонце пече, там дуже жарко. Відкриваємо, усе теліпає. Відкрили й ходимо. Мов нормально, помідори не крутяться. Головне, щоб вони не згоріли. Горять від холодного вітру. Не дуже политі, взагалі не политі. Там сухо. Трішки волога є і все. Це такі самі, як у тунелі з агроволокна. Мені здається, під плівкою виростуть швидше, бо вдень тут тепліше. Там вони стоять як в холодку. Але як варіант дуже легко в використанні. Набагато легше. Чи на роботу пішли, відкрили, не відкрили, нічого з ними не буде. Ці, якщо не відкрили з плівки, то прийдете, вони згорять. Це я дома та заглядаю до них. Є у мене грядочка клубники і дуже лужний ґрунт в нашій місцевості, тому клубника хлорозить. І вирішила я її феріленом підживити. Це не підживлення, а внесення заліза. Ферилен і інструкція 1 грам на 1 літр води. Буду поливати клубнику, бо тирси привезти не знайшли. Соснової не дуже і надо, бо коли тирса розкладається, то вона ж азот забирає з ґрунту. То трішки перегною посипала, а зараз ось цього дам. Думаю, що допоможе. Купувала, саджала отуто і мальвіна, і мармелада, і клері. Різна вона на вид. Уже не знаю, де хто, бо повитиралось, повигорало. А зараз отак я її зроблю.
Це легкодоступне залізо для рослин, але не дуже воно доступне для людей, бо дуже дороге. Купувала для квітів. Десь 4 дні, я б сказала, вона трішки підросла, але тепла немає, дощі йдуть. Від самого дощу тут можна захлорозити. Можливо, щось і вродить нам. І знову дощ. З криші. В моїй великій теплиці газ включений. На вулиці холодно, тепла немає, сонця тому що немає. Якби було сонце, то було б тут тепло. Вчора було сонце, вікна відкривали, гарно нагрівало у теплиці. Перець чекає, капуста ще не продалася рання. Помідори тихенько підв'язую, пасинкую. Огірки ростуть і у відрах, і на землі, перемагають ті, що у відрах, набагато кращі. Хто сумнівається, чи висаджувати у відра, то пробуйте. Не знаю, як в відкритому ґрунті, у теплиці набагато краще. І теж бореться, росте, але ж у відрі он який. Знизу трішки обірвала пасинки, огірочки. Мені подобається прищипувати пасинок на один, залишати одне відділення. Я не знаю, як це називається. Щоб пасинок був, але на один листочок. Розсада перцю десь краще, десь гірша. На одній місцині невідомо, можливо, десь перегною більше попало. Один і той же сорт, тут зеленіший, туди жовтіший. Перші помідорчики вже прив'язалися, ми їх запиляли. Наламала я пасинків, як завжди, мов, і пасинкую дивлюся, але пропущу якийсь. І поставила вкорінювати декілька пасинків. На початку теплиці отут посажу, бо порожньо. Тут ящики стояли, не досадила, та й помідори тут їм холодно, довго ростуть. Пасинки я ставлю відразу в землю, так як я петунію вкорінюю. У тому році я так спробувала, мені дуже сподобалося. Сама рослина сильна тоді виходить. Раніше я беру пасинок, ставлю в воду, воно пускає корінчик, саджала, і були рослини дуже слабкі, вони й не родили. В тому році, думаю, посажу отак. Стоїть воно таке страшненьке, доки вкорінюється. Висадила уже готову рослинку вкорінену. Були сильні рослини в теплиці, нічим не відрізнялися від своїх маточних рослин. Це трішки раніше поставила, отак він, мов, я думала, в тому році і діла не буде. Так гарно вони вкорінилися, потім піднявся він, зараз то зів'яв у квітковій теплиці. Червоне позабирали, залишилося біле рожеве. Усіх висаджувала потрішки. Вибирають, вибирають, щось візьмуть. Навіть чорний, мабуть, хтось купив.
Ці молоденькі ще підростають, другий раз посадила вісту. Ось така петунія Рімшанті. Не дуже мені сподобалося оцей Рімшанті у горшку. Можливо, влітку вона буде гарніша. Насіннева потихеньку розквітає, її забирають. Чомусь мені у суміші дали дуже багато синіх кольорів. Ну, будемо висаджувати сині. Раніше садила багато цих технологічних горшків для того, щоб люди пересаджували в колесо у великій ємкості. Не дуже хочуть брати у цьому році оці чорні, добре, що небагато й посадила. І ще насадила пеларгоній. Теж поки що не хочуть, можливо, тому що тепла нема. Пеларгонії в горшочках потихеньку такі королівські отакі беруть. Тут мої новенькі пеларгонії, яскраві відкриваються. Не було у мене таких. Це біденс. Ті, що я купувала рослини, отакі вони. В горшочки ще не квітнуть. І калібрахоа, і петунія. Дивіться, ті, що я тримала маточники, брала живці, вкорінила, уже я продала петунії в горшках. Ну і оці ж у чорних кульках продаю. А ті, що я виписувала в касетну розсаду, так, щоб узяти саму касетну розсаду, довго воно розростається, час проходить, то можна ще продати ці самі. Я весь час задумуюся, чи має сенс тримати маточні кущі взимку, вдома, чи поки є бажання, буду тримати маточні кущі. Бо бачу, що це дуже гарне мені прийшло, але воно все рівно довго розростається з тієї касети. Я вкорінювала в січні, пересаджувала в лютому, і все ж воно коріннячко там росло потихеньку. Буду пробувати змінювати асортимент. Калібрахоа дуже подобається людям, але вони його бояться. Оця квіточка гарна, але я не її висаджувала, а якусь іншу, схожу на рімадженту. Запуталася я і не той маточний кущ обрізала. Пеларгонії мої. І ще є крупноцвіткова, це фанфара Блу, Кончіта Гранде Пінк і Гіант Блу. Оці здоровенні квітки. То мало хто їх любить. Мабуть, треба їх виводити. Квітка гарна, їй треба багато місця. Не всі люблять такі великі квіти. Сквітає вербена із лобелією. Мов вона ампельна вважається, але її треба отак на поріжок ставити, а не вішать, бо не видно вгорі, коли воно висить, що там червоне яскраве вгорі не видно. Повернула кущ, а тут лобода звичайна.
До речі, цей магазинний ґрунт, який я купувала, ПЛ, там оцієї лободи було дуже багато. Це не моя лобода, це та, що я купила. Це другий такий кущ. Вербена червона ось у рукаві. Можливо, треба було ще її прищипувати. Тоді б вона ще через місяць зацвіла. А так скоро. Ми на базар возимо, продаємо, виламую гілочку з квіточкою з горшка і показуємо, якого кольору вербена. У мене сходять такі кабачки, кавуни, диня моя Мілана. Кавуни ті, що цей рік насіння купувала, гарне, а осталася торічня пачка, ще ніхто не зійшов. Добре, що я його й висіяла, то зберігала б ще до того року. Багато розсади кавуна не буде, бо зійде мало, бачу вже. Оце ящик талісман цей рік купувала насіння, а отут торічні. Не видно нікого. Витягую з ящиків анютині глазки, тому що вода, дощ пройшов. Дивіться, які кущі великі, коли великий пакет. Я саджала в рукав 12-го діаметра, а був там трішки бракований і вийшли більші, то і кущі більші. Ось широкий, і кущ такий великий, і бур'яну трішки. Не можна сказати, що в малих малі кущі, але менші. Ширший. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На оцю фісташку люди навіть не звертають уваги, вони не примічають, що це квітка.